Привіт, мої вам вітання. Ми знову в полі, знову закриваємо вологу і тим самим підготовлюємо, ох, орел дає. Підготовлюємо нашу ділянку під посів соняшника. Бачите, як крила грають. Тим самим копіюють рельєф. От, от і плюс цієї борони. Так, орел поїхав, йдемо далі. Значить, у нас попередник, попередник кукурудза, гібрид від Д К С сорок чотирнадцять. Перед кукурудзою тут був євролайтнінговий соняшник. І в цьому році, вже в двадцять третьому, тут буде, я думаю, отут у нас буде саксон, а трішки далі буде альфа і берекет. Або тут альфа, а тоді саксон і тоді берекет. Побачимо. Ну, я думаю, що ця ділянка буде під, під саксон. Щось отак мені придумало, щоб тут був саксон. Добрив ніяких тут не було. Осінню ми змолотили кукурудзу. Без дисковки виорали нашим плугом ПЛНом три тридцять п'ять. Знову ж таки, оранку проводив он той орел, що наближається до нас із зубовою бороною від компанії HERMES. Так що я гадаю, що вийшло дуже-дуже таки непогано, як для ПЛН і для ЮМЗ. Ну тут сиріше. Там було, там було е, трішки вище по рельєфу. Там краще, ну, не було такого налипання на колеса.
Та й тут, в принципі, виходить непогано. Але тут ґрунт, ґрунт сиріший набагато. Так що ця діляночка поки що, поки що ми то вологу закриємо, але хай вона поки почекає. Так, що тут? Черв'яки. Прям як на ноутілі, а то кричать, на оранки нема черв'яків. Ось дивіться. На рибалку кому треба, на цього, на коропа. Або на карася. Так. Значить, що, що ми будемо тут робити? Попередньо не доказав. Оранк, е, зібрали врожай, без дисковки його е, зорали. І все, нічого сюди, не добрива, не касу, нічого ми сюди не давали. Можете самі бачити, що слідів від оприскувача тут немає. Вони відсутні. Значить, буде тут отак, буде, що буде. Дасть по двадцять, значить по двадцять. Дасть по сорок, буде по сорок. А може й по п'ятдесят дасть. Бо там пишуть, що на Чернігівщині по п'ятдесят дає. Без добрив. Ну от і ми спробуємо. Без добрив. Ну то, то таке, то я думаю, все. То все таке писаки. Писаки пишуть таке. А ми ж покажемо так, як воно дійсно буде. Ну, я вам скажу, що решток тут зовсім небагато. На КВСі. На КВСі решток було в рази більше. В рази просто. Палка від соняшника. І тут, бачите, ще бур'ян тільки-тільки починає, починає вилазити. Його масово, як на минулій площі, його немає. Тут ось є ще діляночка, тут був двадцять три сімдесят. І тут буде, буде дисковка і буде посіяна соя на тридцять п'яте. Так що буде цікаво теж по весняному обробітку. І трішки далі буде посіяний, е, забув, забув сорт. Забув сорт, який ми там сорт брали. Хотів так швидко сказати і забув. Ну, в общем, трішки далі буде посіяний інший сорт.
Все нормально, все адекватно виходить, грудочка розбивається. Тут ось залишилась така борозна, бутилки якісь. Так, іду все рівно в ту сторону. Позбираю, віднесу туди, щоб воно в полі не валялося. Ну і, звичайно ж, таблички вже по гібридам хлопцям з Elite Select я замовив, сказав, щоб було видно, деякий гібрид посіяний. І тим самим, хто захоче заїхати подивитись, як воно буде рости без добрив на наших ділянках після кукурудзи, а перед тим ще був соняшник євролайтінговий, то буде цікаво. Так що спостерігаємо. Взагалі посходив так рясненько, прям зеленіє, зеленіє. Зараз ми його знищимо.
Ну і, звичайно, колеги, не слід забувати, що дев'ять метрів це вже на щось воно схоже. Це не шість метрів, не сім. Ну і, звичайно, не дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Але поки що, поки що дванадцятиметрові, а то й більше для нас, для нас поки що нам вони не потрібні. Тому що таких, таких ділянок величезних у нас немає. А от якраз семиметрової нам трішки-трішечки не вистачало, а от дев'ять метрів якраз в самий раз. Ділянка робиться, обробляється набагато швидше. Це одразу помітно. Дуже мені подобається ця борона, особливо її робота, те, що в неї рама. Рама плаваюча. Оцим, оцим мені вона і подобається. Хоча бачу по коментарях, не всім, не всім вона поки що, поки що зайшла, будемо так казати. Отак виходить. Зараз ще тепер поробимо отак. Це ми робили діагональку, а тепер отак. І буде, я думаю, повна красота. Перед посівом безпосередньо теж зробимо невеличку дисковку. І буде все люкс. Бур'янець.
Весь наверху, той, що повилазив. Хоча, бачите, де-не-де грудочка є така, що і, і розсипається. Можливо, то я зайшов в долину. Там он одна така долинка, а там далі ще одна. Ну, все рівно, я бачу, що бур'яна тут мало. І тут треба буде заходити трішки пізніше із посівом. Я думаю, десь із наступного тижня. З наступного тижня воно все почнеться. Це такі коріння, звичайно. Рештки не поховало його. Ну та нічого. Якось, якось справимось. До цього ж сіяли якось, ну і в цьому році посіємо. Вологи, звісно, в цьому році. О, падалиця соняшника. Ну, вона ще буде сходити тут не один рік. Хоча дивлюсь, що масово її немає. Це ж ні, це не соняшник. Бур'янець якийсь. Так що отак. Так, а отут по такому посіємо альфу. Або саксон. Значить, тут попередньо, попередньо нічого не було. Трішки кукурудзи було. А так основна площа була, ну, без нічого, вона не оброблялася. Отут десь, де отам крайня е, борона йде, то отут була кукурудза. А далі, там, вон, бачите, ну, пірей росте, там нічого не було. Бур'ян був. Ну, а тепер тут буде рости альфа. Що з цього вийде? Ділянка теж. Ділянка, е, значить, оралася вона десь середина січня місяця. Отак. Тобто зимова оранка, все от, отак воно, отак воно вийшло. Побачимо зараз, як справимося. Тут борона. Такі горби. Ну, я думаю, воно зараз його порозтягує. Порозтягує, і все буде більш-менш нормально.
Злаки будуть по-любому, тому завчасно був придбаний препарат від Дефенди Харума. Будемо працювати тут. Ну, я думаю, що тут, що там. Треба, я взяв із запасом його на злаки. Грунтового не будемо вносити, будемо вносити вже після сходовий Гранстар, аналог китайський Маркіз від компанії, компанії Океан. І протизлакових Дефенда ел ен зет. Ну да, зеленіє, зеленіє вже нормально. Тут ще дерева, то тут взагалі тіньок. А так. А тут і далі е, сусідня ділянка тут, а буде вже берекет посійний. Берекет, Альфа і через кукурудзу Саксон. Оце тут така буде відведена ділянка чисто під еліту Селект. Чисто от три їхні гібрида. В іншій ділянці буде відведена демка, там чисто будуть євролайтингові гібриди. Що там буде у нас? Берекет буде від Еліти Селект. Агроритм, Євросем, вниз. Там уже буде більш така обширна демка. А тут така невеличка, маленька, присвячена чисто одному виробнику, нашому вітчизняному Еліті Селект. Щоб їх не розділяти, щоб воно було в одному масиві. Я думаю, буде цікаво.
Так, ну звичайно, треба буде. Я думаю, культиватором навіть, навіть буде трішки, трішки не так, як дисками. Треба працювати дисками, тому що диски трішки підріжуть траву і буде більш ефективніше, як на, ну, як на мене. Ось як видно вологу. Тут такий по кольору ґрунт, а далі переходить там, де вже висох. Все із-за оцих дерев. Сонце не пропускають і тут вологи більше. Але борона справляється. По вологому, я думав, буде, буде горнуть, забиватися. Ні. Вона працює. Зовсім інша картина. На городі це було одне, а тут зовсім інше. Підтримуйте україномовний контент, ставте отакенну вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайте цікавий коментар і далі будемо показувати вам самий процес вже посіву, підготовки площі. Будемо ми підготовлювати дисками. Ще до нас повинен прийти, прийти, чи очікуємо ще один такий агрегат цікавий. Не буду поки що казати, який цікавий, скоро побачите. І не забувайте підписуватись на канал. Так що всім пока.